Що треба мати з собою? От бачу перед вами віники. Який мінімальний набір потрібен, щоб прийти в лазню, щоб вам тут було комфортно? І що можна додати до цього?
Для комфорту можна тут комфорт може бути, як кажуть, більш такий розширений. Є стандартний набір, це якщо для комфортного набору, це віничок березки, два дубочка або евкаліпт. І проходять такі ритуали. Да? Ну, з собою взяти шапочку, тапочки, плюс простинку. Якщо нема, то можете не турбуватись, все тут є в комплексі. Можна вибрати, замовити.
У чому різниця сауни від лазні?
Сауни від лазні. Ну, тут, по-перше, топиться все на дровах. А у нас, якщо сауна, це більше вона електрична. Там більш сухий пар, тут вологий пар. Так.
Які види бувають взагалі ще може? Є якісь там, я знаю, що фінська є, є там ще якась там. Це все залежить від температури, від вологості, так?
Від вологи і з чого вона зроблена. Тут зроблена, в принципі, обшита деревом, зроблена потужна сама кам'янка, тут дуже потужна, як кажуть, найбільша в Україні. Тому що таких, як тут, раз і обчовся, як кажуть.